Телефонне шахрайство в Україні процвітає. Найчастіше зловмисники розводять своїх жертв за стандартною схемою. Дзвонять на мобільний, повідомляють, що близька людина потрапила в біду і пропонують свою допомогу, якщо їм перешлють певну суму коштів.
Досить поширене таке шахрайство, дзвінки на телефон. Як правило, вони здійснюються або в пізній час, або в ранковий, коли у людини така фаза сну, коли вона не може усвідомлювати свої дії, керувати ними, і тоді шахраям легше маніпулювати.
Напередодні саме так шахраї намагалися обманути сімдесятишестирічну Лідію Гнатюк з Ружинського району. Їй сказали, що онук у Житомирі збив людину. Довірлива жінка вже побігла до родичів позичати гроші, але ті одразу зрозуміли – бабусю дурять.
Ой, Боже мій, ой, подзвонив, ось недавно позвонило. Каже, бабу, я збив, я збив дівчину машиною. О, та й більш не обізвався нічого, став другий голос балакати. Перейшли десять тисяч дівчині, батькові і цієї дівчини. А я кажу, ой, Боже мій, у мене нема скільки грошей, і я нічого не знаю, де його що робити.
Перелякана бабуся навіть не згадала, що в її онука Ігоря машини немає.
Дзвонить до мене мама і каже, а де твій Ігор? Я кажу, вдома спить, кажу, а що? Кажу, прийшов з ночі з роботи, кажу, ліг спати. А вона каже, тут прибігла баба його, а вона через дорогу живе в селі. Така в істериці, тут мало не, не швидку треба викликати, тут плаче, дзвонять, просять десять тисяч, бо Ігор збив якусь дівчину, вона в лікарні. Набираю Ігоря свого чоловіка, а він не бере трубки. Ну я розумію, що він спить, але десь так подсознательно думаю, а раптом справді щось, але ну, знаю, що у нас немає ні машини, ні взагалі нічого.
У міліції кажуть, такі випадки не поодинокі. За минулий рік на території області зловмисники скоїли більше шістдесяти подібних злочинів. Щоб не потрапити у пастку шахраїв, радять бути обачними і не поспішати одразу переказувати кошти.
Принцип один і той же, тобто шляхом подання людині такої болісної, несподіваної інформації про його близьких, шахраї вводять людину в стан психологічного стресу чи в шоковий стан, добиваються від неї потрібних їм дій. Ми маємо зараз інформацію про чимало фактів, коли шахраям не вдавалося добитися своїх цілей, саме через те, що людина, незважаючи на стресовий стан, незважаючи на шок, який неї намагалися ввести шахраї, робила декілька логічних речей, як то телефонувала тій людині, про яку йде мова, вимагала від шахрая назвати адресу, за якою знаходиться людина і за якою він сам знаходиться, чи назва райвідділку, про яку йде мова, чи лікувальної установи, це теж трапляється, що представлялися працівниками лікувальної установи. І таким чином навіть один із цих кроків забезпечував уникнення людини стати жертвою шахрайства.